Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішня моя розповідь буде про риболовлю. Була риба, да?
Да, і, і короп, і амур тут були, хлопці тут ловили такі, а зараз я не знаю, чи, лі, чи виловився, чи... Ну, щось крупняка я не чув, щоб тут хто-небудь крупний піймав.
Нема діла.
Оце така мелочь і все. І, правда, я ж кажу, я тут, правда, годів п'ять назад був, <laughs> це приїхав теж перший раз попробувати, що ж воно тут таке. Хоч що-небудь буде толк чи не буде.
Ну, пробувати треба. Як будеш вдома сидіти на дивані і, і думати, то точно не буде нічого.
Та, та ну да. Та й скучно вдома сидіти.
І скільки можна, і так от сиділи вже два.
Ну, ой, отсиділи, ну його всю, всю окупацію тварі.
От сиділи два роки, не те слово.
Поначалу ж боялися прильотів та вистрілів, як то обстрілювали. А потім, як зятя забрали у підвал у Балаклею, то вже тільки просили Бога, особливо ночі. Головне, щоб не забрали. Вже до прильотів, до бомбьожок якось привикли. А от саме головне, це боялися, щоб головне, щоб не забрали тільки в підвал. Оце саме ху- страшніше було. О, давай. Оце було саме страшніше.
Та воно ж ніхто не хоче, щоб війна закінчувалася.
Да, да, ото що.
Владі хочеться, щоб вона і була безкінечна.
Да, да, оце саме хуже, оце що. І саме хуже, що молодіж, нація погибає.
Да.
І воно. Саме головне, щоб воно хоч результат був. О.
Ну так це від нас залежить результат.
Конечно.
Після війни будемо вже ж думати, яку систему управління в Україні повинна бути.
Так, так.
Справедлива, а не така олігархічна, як до цього року тридцять років ми жили і снабжали когось, десять сімей.
Во, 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 во. Во. Щас оце. Оце щас дивлюся, закон прийняли, у кого дві-три машини, значить забирати. Одну тільки оставляти. Так давайте почнемо зверху. У них же ж там Верховна Рада, всі адміністрації, там же ж автопарк, там автопарк.
А вони себе заб... забронювали, себе не, не, не можна.
Там автопарк стоїть по двадцять, по п'ятдесят машин. І таких машин, що отам на З С У хлопцям якраз такі машини і нужні. Давайте з себе почнемо. Чого ж ви приймаєте закони, а їх обходите?
Вони не думають своє майно захищати. Вони думали, що набрали, а тепер хай хлопців отакі.
Ні, ні, ні. Я оце скільки вже ка- Ух ти, прозівав. Скільки раз оце вже казав. А зачем нам помощь? З Америки оттуда. Давайте оцю верхушку гроші всі позабираємо. Правильно? А ну скільки взяли на взятки. Зареєстрував вже не мільйони, міль, міль, це мільярди, трильярди. Йо-майо, та скільки грошей в Україні, тільки вернути їх назад в Україну.
Все, так тут так грошей же ж таких. Так. А воно хлопцям бідним нічого туди собираємо все, то на оружие, то на їду, то ще на щось, та ну йо-моє.
Коли буде край цьому, як ви вважаєте?
Хто його знає, це щось без поняття. Ну, поки то, що у нас народ такий, українці, що дуже довго терплять. Ну, якщо вже зірвуться, то буде.
Терпець закінчиться, то вже
Да, поки, якщо терпець закінчиться, то мені кажеться, дуже погано буде. Особливо, дасть Бог, коли все одно ця війна закінчиться. Як поприходять хлопці оттуда,
наведуть порядок.
я думаю, що вони оцього безпреділа вже терпіти не будуть. Мені кажеться, вони там такого набачилися всього, що не дай Бог, я так думаю. І я думаю, що це ми ще тут терпимо, все то. Головне, що наших дітей ото по вулицях ходять, собирають, вилавлюють. А свої за границею, на Кіпрі.
Тож їхнє.
Ну да.
А ви повинні їхнє майно захищати.
Подивишся там на таких віллах, то виставляють у Фейсбуці та везде в цьому, в інтернеті. Нічого собі, чуєш. Тут війна йде, а вони на катерах таких, що там, мабуть, з десять танків можна було би хлопцям купити, і той один катер продати. А, так що я за що кажу, що саме головне, зверху не хочу, щоб війна закінчилася. Ну, дасть Бог, нічого, дождемося, що все одно таки. По-любому ми повинні перемогти.
Ваші побажання.
Кому,
Україні, собі.
ну, собі, дай Бог, щоб побистріше закончилася війна, а Україні, щоб ми вистояли, щоб поскоріше хлопці всі ці поверталися і навели порядок уже тут, наконець-то таки в Україні. Щоб війна кончилася і щоб тут уже порядок навели, щоб просто обичний народ нормально міг жити. А не шкребсти оці
Копійки
копійки, залишки після верха, ото що там кинуть, як собаки, косточку обгризли, кинули, нате їжте.
через сито провіяли.
Да, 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 да. То, що остатки нам остануться, то підбирайте. Ось такі побажання.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде скоро.
О, я теж.
І ми наведемо порядок у себе в країні. Тепер все буде залежати від нас з вами.
Так, так, так.
Уже ми не допустимо, щоб над нами сміялися хтось.
Та ну, <laughs> та ну вони ж перві сміються над нами.
Скільки можна. Ну, так, ясна річ. А ми ж дозволяємо це робити.
<laughs> Так.
Ми ж з вами дозволяємо сміятися над собою.
Так, ну нічого, дасть Бог, прийде й до них, я думаю, що очередь, я надіюсь на те, що прийде й до них очередь.
Дякую вам і до перемоги.